51-ї бригади. І рівно 2 роки назад приближався той день, коли нам дали команду на формування колон і організований вихід з-під Іловайська. Існувала така неформальна, якби, інформація, домовленість з російськими командирами. Але не дивлячись на це, не дивлячись на те, що були у нас і полонені росіяни, російські війська відкрили нищівний вогонь по нашій колоні з усіх калібрів, починаючи від 5,45, закінчуючи птурами і артилерією. Вони поступили дуже підло і підступно. Ну, війна взагалі річ підла. І <clears throat> нам, які тут є на сцені, можливо, в строю, повезло трошки більше, ніж побратимам, які віддали своє життя за Україну у тому виході з-під Іловайська. Тому священний обов'язок кожного із нас мати пам'ять в серцях, в думках про полеглих синів, які склали свою голову за територіальну цілісність, недоторканність, суверенітет нашої держави. Герої не вмирають! Слава Україні!
Героям слава!